Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Аня Ти. І вже пройшло 4 години. І зараз ми подивимось з моєю сестричкою Юлією, змінилось ли щось з листочком чи ні. Так, сестричка Юля?
Так, відбулись зміни.
Давайте.
Угу. Так, ми насправді бачимо, що так.
О, змінилося. Ух ти. А ну-ка, протирай. Інший листочок не дуже гарно видно, тому.
Процес дифузії у нас відбувся. Ми бачимо це. Відбулася зміна кольору.
Дуже гарно. Да. Це для поварів дуже гарне блюдо.
Так.
Салатик такий.
Ось, і ми ще залишимо це, тобто все добре, все правильно, процес відбувається.
Цією головою.
І ми ще залишимо цей листочок до завтра. І також подивимося, що буде відбуватися завтра у нас, так?
Гм?
Дякуємо, що були з нами.
Гм?
А спробуйте вдома також зробити такий дослід і подивіться, що у вас буде відбуватися.
Ну а з вами була я, Аня та сестричка Юля. Всім до побачення!
Гарного вечора! Бережіть себе. Па-па!